Які продукти потрібно включити до раціону для відновлення щитовидної залози? Всім вітання! Щитоподібна залоза відіграє дуже важливу роль. Річ у тому, що вона виробляє гормони, що регулюють обмінні процеси в організмі. І якщо ви часто відчуваєте втому, набираєте вагу без особливої причини, ваше волосся стає ламким, а шкіра сухою, тоді треба подбати про щитоподібну залозу. Включіть у раціон корисні для неї продукти, і вам вдасться позбавитись від багатьох проблем. Ми підготували для вас, які саме харчові продукти допоможуть підтримати оптимальне функціонування щитоподібної залози. І перше – це оселедець або скумбрія. Вони мають у складі високий рівень вітаміну Д, який допомагає роботі щитовидної залози та попереджає запалення. Також рекомендується частіше їсти домашні яйця. Далі сардини. Вони мають у складі омега три жирні кислоти, які зміцнюють імунітет і знижують запалення. Білі боби. Дуже мало гормонів щитоподібної залози виробляється при нестачі заліза, а в одній порції бобових його міститься близько вісім міліграмів. А для кращого засвоєння цього мікроелементу в раціон слід додатково включити джерела вітаміну С. Цибуля. Вона сприяє зміцненню імунної системи та підтримує функцію щитоподібної залози. Яблука, груші, сливи – ці фрукти багаті желатиновими волокнами та пектинами, які сприяють виведенню з організму важких металів. Фрукти краще вживати у свіжому вигляді і зі шкіркою. Гарбузове насіння. Воно містить багато цинку і відмінно підходить як перекус. Бразильські горіхи. У їх складі міститься селен, цей мінерал бере участь у виробленні гормонів щитовидної залози. І на день досить з'їдати всього кілька горіхів, щоб організм отримав добову дозу мінералу. Морські водорості. У їх складі багато йоду, а він дуже необхідний. Оливкова льняна або кунжутна олія. Ці олії містять омега три та омега шість жирні кислоти, корисні для щитоподібної залози. Чорниця. До складу цієї ягоди входять антиоксиданти, сполуки, що усувають порушення в роботі щитоподібної залози. Можете також приймати рослинні комплекси, які створені для забезпечення організму усіма необхідними поживними речовинами, вітамінами та мінералами для покращення загального здоров'я. Завдяки цьому такі комплекси відновлюють гормональний баланс та нормалізують роботу щитоподібної залози. І одним з таких комплексів є Drimylof ULTRA. Він містить екстракт спіруліни, екстракт ягід чорниці, екстракт ягід ацероли, екстракт трави люцерни та екстракт кореня лапчатки білої. Це потужне джерело біологічно активних речовин для полегшення перебігу захворювань щитоподібної залози і корекції гормонального балансу. Тобто цей комплекс має протизапальні властивості, підтримує здоров'я ендокринної системи та імунної системи. А також при проблемах із щитоподібною залозою рекомендується виключити з раціону консервовану продукцію, жирне м'ясо, випічку і кондитерські вироби, міцну каву, газовані та алкогольні напої і солодощі.